Вітаю вас на моєму каналі Шепіт Всесвіту. З вами я, ваша Ольга. Сьогодні я записую для вас прогноз по знакам зодіаку з 15 по 21 вересня 2025 року. Це перший блок, перше відео, і в цьому відео ми подивимося загальну, перше питання, загальну енергетику тижня з 15 по 21 вересня 2025 року для овенів, для тельців, для близнюків і для раків. Дивимося, доповнюючи, також ми подивимося такі питання. Фінанси, да, як будуть енергетика фінансів, що з фінансами буде на слідуючому тижні. Так. І дивимося також в особистому житті, що будуть, які будуть енергії на слідуючому тижні домінувати в особистому житті у овенів, у тельців, у близнюків і раків. Так, і доповнююча карта. Починаємо ми з овенів. Вітаю вас, овени. Давайте дивимося, яка загальна енергетика у вас. Активність. Карта королеви жезлів, активність, авторитет, ділова жінка, чи ділова енергія, не зважаючи там жінка-чоловік, це ділова енергія. Енергія такого імпульсу, і це впевненість, харизма, творчість, тобто енергетично наповнений тиждень буде. З чим саме, ну, найбільше, чим буде зайняті, чого буде такий енергетичний, причина, по якій буде така активність, енергія, з чим це буде пов'язано, з якою енергією. Ну, можливо, було якесь перед цим, да, наприклад, причина, було якесь обмеження, можливо, якісь справи не вирішувалися, було якась зупинка, але ну, опит минулого по шестерки кубків, якось це було з минулого, якось тягнулося оцей страх, але на цьому тижні якось, так як було раніше, вже робити не можна, і ви будете якось в слідуючому тижні, овен, якось з новими силами, по-другому, по-іншому, так як завжди. Фінанси. Що у нас з фінансами? Фінансами Єрофант.
Єрофант у фінансах — це, знаєте, як традиційне витрачання грошей. Тобто, які у вас там зобов'язання, можливо, якісь є, да, по традиції, да, там, що ви там платите комуналку, да, от якісь будуть такі будуть у вас трата, ну, на довгій основі, по помірності, тобто ці трати будуть, чи ці обов'язки, обов'язкові платежі будуть, наприклад, на протязі там деякого, чи це буде плюс, чи це буде мінус. Ну, це буде мінус, таки все буде якомусь такому стратою, да? Тобто вас це буде розстраювати, але, ну, це треба, це обов'язки. От є якісь счета, які треба оплачувати, ну, ви це платите кожен місяць, скажімо, на протязі там деякого часу. Особисте життя. Що у нас в особистому житті у овенів? Особисте життя — п'ятерка мечів. Знаєте, якось будете доказувати свою правоту, будете трошечки з позиції навіть такого тирана, не тирана, але, знаєте, якоюсь хитрістю, перемога любою ціною. Тобто вам треба, щоб було по-вашому. А у вас така ще енергетика королеви жезлів, знаєте, ну, я докажу, я хочу так, щоб це було, і буде так, як мені потрібно. Результат цього. Ви будете задоволені, то з кубків. Тобто ви отримаєте те, що ви хочете. Бо, ну, по королеві жезлів не отримати того, що хочеш, ну, якось странно. Тобто ви доб'єтеся свого, але, незважаючи на те, що ви добиваєтесь своє, але п'ятірка мечів – це завжди якась конфліктна ситуація. І тому я хочу вас предупредити, що конфлікт, суперечка, маніпуляція може бути. Тому в особистому житті можуть бути якісь такі трішечки сварки. Тому будьте уважні і контролюйте себе. Такий мій прогноз для овенів. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться моїми відео зі своїми рідними і близькими. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. А ми йдемо далі. Вітаю, тельці. Що тут мої дорогенькі тельці? А у тельців місяць, луна, да? Ну, що це місяць? Страхи, болячки, якась приховані, не маєте повної картини якихось справ, да? Тобто не можете прийняти рішення, бо немає чіткого ясності якихось питання. Знаєте, якесь таке, я б сказала, от по відчуттю шаг вперед, два назад. Якесь таке буде, ну, болотце, таке затормозитеся, не зможете якось рухатися, якесь такого. Стою на місці, я ж кажу, що шаг вперед, два назад. Бо не буде якоїсь ясності в якихось ситуаціях, тих, що вам потрібно вирішити.
Так, давайте ще подивимося. Так, ілюзія може бути ще, страхи, підсвідомість якось, болячки можуть бути. З чим це пов'язано? Що це, з чим це пов'язані ці страхи? Причина. Причина, ну це, можливо, якихось дійсно ваші фінансові питання, бо король Пентаклів – це фінансові питання, фінансові вопроси, можливо, з чим це воно саме. <clears throat> Ну, колесо фортуни, може там, знаєте, втраті грошей, або вкладення грошей, або отримання грошей, або якогось прокрутити гроші, да, вкласти гроші там, да, чи воно стоїть того, чи не стоїть. <clears throat> Тому будьте уважні, <clears throat> дорогі мої тельці, того що якась ситуація, є подводні камні, є якесь щось таке, що ви не знаєте. Да? Ілюзія, якась у вас ілюзія. Тому якісь питання, які треба прояснити. От ваші страхи — це неспроста. Тобто щось є, чого ви не знаєте. Фінанси, що з фінансами? Фінансово ви королева мечі, по фінансам контроль. Повний контроль, відказ від якихось там хотілочок, все під контролем, держу і спуску не даю, емоцій немає, все чітко розплановано, знаєте, куди що, да, якось отаке. Втрата грошей по пажу пентаклів, точно невеличкі. Тобто гроші ви не тратите. А чого не тратите? Бо теж є страх, може, невпевненості у майбутньому, наприклад. Теж такий варіант теж може бути. Так, далі, особисте життя. В особистому житті теж якесь розочарування, якийсь кризис, якась потеря, щось, ну, знаєте, такі розочарування. Тут теж у вас, дивіться, бо у вас такий якийсь тиждень буде от такого непонятка, знаєте, немає, інтуїтивно ви будете розуміти, що щось не то, але не поймете, що це. Ну, може, трошечки, як би вам сказати, по дев'ятки кубків, це ви чи до вас? Ви. Знаєте, по дев'ятки кубків, може, вам захочеться якогось такого трошечки спокою, виконання своїх бажань. Да? От хочеться, щоб на вас звернули увагу, або ж, може, вам приділили більше уваги, а будуть вас дьоргать, вам треба, наприклад, побути в одинці, тут так непонятна якась ситуація, вам треба побути наодинці, подумати, щось розібрати, а у вас оце будуть вас постійно дьоргать, вас постійно будуть, може, якась поїздка треба, і, знаєте, і вам треба якийсь вибір зробити, чи залишиться, якесь таке, щось вас буде розочаровувати в плані того, що вам захочеться якогось, ну, мені, знаєте, таке слово йде, Трошечки побалувати якось себе, а у вас не вийде. От якесь виконання ваших бажань, якось, щоб вам уділили внимання, знаєте, трошечки побути егоїстом такого, а воно якось не виходить. Вас все одно дергають, нав'язують, заставляють, і буде якесь таке, яке наче трішечки може бути дійсно конфліктна ситуація, це розрив, якийсь конфлікт, біль, та, розочарування в людині. Отаке щось може бути. Але це на основі того, більше ваше емоційне, те, що у вас якийсь тиждень буде такий якийсь незрозумілий, да, по луні, по місяцю, да, таке, ну, непонятка. Ви самі не знаєте, ви самі, може, ви залежні від місяця, да, от, фаз місяця, може, у вас дійсно буде якась там ситуація емоційна, що ви якраз не, оставте мене всі в покої, хочу побути один і розібратися, да, а ви до мене всі лізете. Оце може бути теж, що вам треба буде якось не лізьте в душу, як можна сказати. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких тельців. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо вам подобається, якщо ви перший раз на моєму каналі. Буду дуже-дуже вам за це вдячна. А ми йдемо далі. Вітаю близнюки. Близнюки – стабільність. Влада, стабільність, добробут, законність. Може бути трішечки, як по імператору, така, знаєте, ну, трошки строгість, закон такого, знаєте, управління. Це ж так, це такий тиждень якихось важливих рішень. Це також тиждень відповідальності. Ви берете на себе зобов'язання, може, або ви несете зобов'язання, і вам треба бути в деяких вопросах такому трошечки як мати владу і тримати її от, в повному обсязі, тобто не давати слабинку. Давайте будемо читати причина, чому це так. Ну, по Ієрофанту, можливо, ви, розумієте, ви людина, яка керує, наприклад, да? І у вас є відповідальність, у вас є якісь традиції, є якісь зобов'язання. Може, ви людина, яка, наприклад, маєте знання, і вам треба їх передати, кому навчити кого, да? Або ви впливова людина, від вас залежать люди, ви берете відповідальність. Тобто, знаєте, така, треба віддати, наприклад, комусь якісь знання, ну, от щось треба передати буде. Ви будете чи взяти, чи передати. Ні, я думаю, що може <laughs> зарплату виплатити. <laughs> Може, ви керівник, у вас своє, і треба зарплату виплатити. І якось будете це все держати на контролі, і якось, знаєте, все чітко, розміряно, согласно штатному розписанню. Да? То якісь такі будуть строгі-строгі якісь дії. Але взагалі-то карта імператора – це стабільність, добробут, сім'я, відповідальність, законність, правління. Це таке буде дуже серйозний тиждень. Давайте дивимося фінанси. Фінанси по дьяволу, знаєте, як багато хотілок, да? Багато хотілок, але ви якось будуть якісь такі трати, на які ви не можете повпливати. Да? І ну, тут ось по цій карті, да, якесь обмеження, тобто на гроші обмеження, тобто є якісь ограничення на втрату грошей. Тобто є якісь рамки, да, і ви не можете вийти з цих рамок, ну, щоб перейти цю більше, чим потрібно. Да? Держимо, ну, по жезлову, по королю, чи по королю, по рицарю жезлів якось тратяться гроші, але це гроші можуть бути пов'язані, трата грошей може пов'язана з поїздками, з машинами, да? Щось таке може бути, з движенням, да? Тобто якісь є, але на все це, а на все остальне може бути ограничення якесь. Трошечки треба якось придержати. По дьяволу, ну, це, звісно, іскушення. І по дьяволу можуть іще бути, знаєте, що якісь нечесні операції з грошима. Тому, якщо, ну, такі ситуації можуть бути в вашому житті, тому, а у вас енергетика, загальна енергетика імператор, тобто поступайте по закону. Якщо не знаєте, як поступити, то поступайте по закону. Особисте життя. А в особистому життю принцеса Пентаклів. Це паж Пентаклів, це якісь новини, це якісь невеличкі гроші, щось будете, якісь подаруночки, можливо, такі маленькі радощі в матеріальному еквіваленті, якесь предложення, можливо, може якесь, це діти можуть бути пентакліві, пажи, да? Оце можуть бути такі, ну, ваші діти з дітьми, з внуками, ось дивіться, і тут ось паж ще жезлів. Можливо, якась пов'язано з вашими меншими, молодшими, наймолодшими членами вашої родини може бути пов'язано, і ви будете щось, а з чим це пов'язано? Все ж таки, я думаю, що якась поїздка, можливо, у вас якась поїздка, от тут теж показують поїздку, можливо, у вас якась поїздка і за дітей, і за внуків, можливо, кудись поїдете, щоб, ну, святкувати або щось таке, показати, екскурсії по-різному. Але щось таке буде, що пов'язано з молодшими членами сім'ї. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких близнюків. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене, ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка. Я вам дуже-дуже за це вдячна. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої раки. Що тут у моїх дорогеньких раків? А у раків тиждень правосуддя. Тиждень може пов'язаний бути з державними установами, судами, лікарнями, нотаріусами, да, оце все, пенсійними і тому подобне. Коротше, в общем, все з державні установи. Може бути поліція і воєнні, що ви хочете. Але також це карта справедливості, це, знаєте, це баланс, якась карма, да? Що посієш, те й пожнеш. Якось треба буде контролювати своє. Тобто те, що ви в цей тиждень, не в цей, слідуючий тиждень, все, що ви транслюєте, те й ви й отримуєте. Даєте любов, маєте любов, даєте якісь позитивні, негативні, отримуєте негативні. Тобто карма не заставляє себе довго ждати. Але це все ж таки якісь фінансові установи також, державні установи. Давайте подивимося, з чим це причина, що це таке, чого у вас саме ця енергетика. Ой, господи, чого вона так упала? Чого саме ця енергетика? Давайте подивимося. Чого саме причина, чому у раків така енергетика? Ну, це, можливо, буде з якоюсь поїздкою. Може, вам дозвіл треба на якусь поїздку в держустанові, да? Або якась державна, або якось для вашого подальшого розвитку життя вам треба якийсь документ, або, не знаю, розрішення може бути. Да, початок якогось нового шляху, і вам треба для цього, може, я знаю, там підприємство своє реєструєте, вам треба десь щось, якась бумажка з держучреждень, да, і ви будете цим займатися. Щось буде пов'язано. Це може бути і на роботі якийсь там, да, якщо ви госслужащий, то може бути і з цим пов'язано. Давайте дивимося далі, що у нас з фінансами. З фінансами туз мечів. А от з фінансами теж, знаєте, як туз мечів – це ясність, ідея, правда. Щось будете просчитувати, планувати, евріка, ідея, стратегія. Ось, от, ну, я ж кажу, що може бути там якась у вас подальше життя, якась дозвіл, наприклад, і ви гроші як правильно вкласти, як правильно отримати їх, ви їх контролюєте, розписуєте, да? Ну, вообще, взагалі таку, знаєте, якомусь такому Все під контролем. Все під контролем. По сімірки мечів це, ну, взагалі-то це якась хитрість може бути. З чим до вас хитрість? Да, ви, можливо, от знаєте, що може бути? Якась може хитрість з грошима по відносно до вас, і ви його візьмете на контроль, да, по тузу мечів, і ви як ото, знаєте, як вам сказати, як оцю всю хитрість відносно вас, ви його по магу зможете його прояснити, знайти, вивести оце все. Ну, не дасте його, щоб воно було, вас обманули. По четвірки кубків я свого не віддам. По четвірки пентаклів. Тобто будьте уважні, може бути по правосуддю, може бути все ж таки і обман якийсь. То ви оце по тузу мечів якось з грошенятками не довіряйте, особливо там кому, або ви не довіряйте, або ви не влазьте в такі якісь незаконні операції. Тому будьте уважні, мої дорогенькі. А ми йдемо далі. Тут що у нас в особистому житті? Восьмерка мечів. Восьмерка мечів в особистому житті – це круто. Це якісь обмеження, страх, пастка розуму, тобто самі себе накручуєте, боїтеся, не можете сказати, висловити свою точку зору, можете якась зависимость від якихось людей, і ви якось, знаєте, не можете, страх від інших людей, чи людини, наприклад. Да? Хочеться уйти, а я не можу. Тут може бути і бракорозводні процеси в когось, да? Якась залежність, страха, хочу йти. Або ну це в особистому житті хочу йти, да? То ми не дивимося. Туз кубків, уйти в щось нове. Може в когось бути і так, у когось може бути і так, що хтось піде, може дійсно бракорозводне. Але взагалі-то це в особистому житті буде щось хочу сказати, але боюся, щось хочу зробити, але не впевнений чи не впевнена. Да, якесь є таке обмеження. Але це ваше обмеження у вас у голові. Ви не впевнені в собі, нерішучі. І боїтеся, просто боїтеся. Горе від ума, як я кажу. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх раків. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!